Привіт, дорогі люди! Мене звуть Катя, ви на каналі гурту Franko', це рубрика «Лампова глибина», і ми з вами тут намагаємося розбиратися з нашими підводними ріками підсвідомості, знайомитися з ними і щупати їх, доторкатися, як вони течуть, куди вони течуть і куди вони нас ведуть. Це відео буде вам корисно, якщо ви якийсь уже час помітили, що ви хочете щось змінити у вашому житті, але у вас не виходить, хоча ви робите зусилля, вдосконалюєтеся, шукаєте. Якщо ми так себе почуваємо, що ми ніби рухаємося, але лишаємося на місці, то це означає, що в нашій картині світу порушена ієрархія. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що як ніби людина забуває, що вона людина, що вона смертна, що вона живе тут на планеті, що її хтось народив. Тобто вона як ніби намагається стати над тим, чого вона не розуміє навіть. Чому я про це маю право говорити? Тому що в моєму житті було декілька таких довгих моментів, коли я уже що тільки не роблю, але нічого не допомагає. Я взагалі раніше вважала, що я можу все. От прям я пам'ятаю себе в старших класах школи, і я прям вважала, що я прям все можу зробити, що мені підвласно все тут, на цій землі. Але дуже скоро, коли я поступала, коли я мала поступати, дуже скоро простір, Всесвіт дав мені по носі і сказав: «Ні, ти тут не головна». Справа в тому, що я намагалася тричі поступити на вокальний відділ, але тричі я не поступила. І дуже-дуже випадково я поступила на акторський відділ, хоча зовсім не планувала, хоча не готувалася сильно. Там у мене була підготовка протягом 2 тижнів. І до того ще я мала таку розмовну мовну ваду, я заїкалася. Я коли здавала іспити творчі, там треба було розказати монолог, байку, вірш. І я все це вивчила, все це зробила для себе прийнятним, щоб це говорити.
І я дуже переживала, щоб мене нічого не запитали, окрім того, що я вивчила. Тому що те, що я вивчила, це нормально. Тобто я, як знаєте, як дресіровка розмовного апарату. А от все, що випадкове, я маю сказати, якось на імпровізації, якось в потокі, то я дуже молила Всевишнього, щоб мене нічого не запитали. І мене нічого не запитали, і я поступила таким чином. Тобто туди, куди я сильно дуже готувалася і дуже сильно хотіла, я не поступила. А туди, куди я дуже мало готувалася і ще й з вадами була, туди я поступила дуже легко. І тоді я зрозуміла, що хрен вам, не буде по-моєму. Не буде по-моєму. Буде так, як воно має бути. І все. Після цього були ще випадки, коли приходили зовнішні нагадування, що ні, ти не головна тут, ти не можеш вирішувати якісь моменти. Щось так, щось я розуміла, що я можу вирішувати, але щось не підвласно взагалі мені. Так само ми дивимося і на наших або близьких, або неблизьких людей. Ми дивимося на людину і такі, угу, ну от якби тобі тут підкрутити там це в характері, а це в зовнішності, то ти був би топчик. А зараз, ну, щось з тобою не так. Тобто, як це взагалі виглядає? Це виглядає, як ніби ми дивимося от на оцю людину, кого ми хочемо покращити, трошки щось порадити, там, трошки перевиховати, якось його підкоригувати, там, хто чоловіка, хто дружину, хто дитину, хто подругу, хто ще когось. Тобто завжди довкола є, кого можна підкоригувати, чи не так? І як це виглядає? От творіння там природи, творіння Господнє. Щось з тобою не так, щось, коротше, Всевишній не дуже хорошо постарався. Щас я, мені краще видно, щас я розкажу, що тобі робити, як тобі жити, куди тобі йти. Тобто, бачите, як ми, люди, можемо забувати про цю ієрархію, як ми, люди, можемо ставити себе вище, ніж Всесвіт, ніж оця от могутня сила, яка нас всіх тут створила. Коли хромає ієрархія, Всесвіт ніби робить цікаво, він ніби виставляє довкола стіни, і от тоді ми відчуваємо, що ми не можемо нікуди зрушити. От ми ніби впираємося в двері зачинені, в стіну, в людей, які не хочуть нас чути. Я хочу вам намалювати оцю картинку, як людина ставить себе вище, ніж Бог, вище, ніж Всесвіт. Як хочете це називайте, це для кого це як звучить. Ну, тобто, все одно, як це назвати, але от оця сила, яка скрізь і яку ми не можемо збагнути своїм мозком, да, людським. І от ми хочемо, щоб інші люди дивилися на нас як на божество. Я навіть від декого чула таку фразу: «Вони дивились на мене як на Бога». Як би цікаво пісня звучала тієї людини, хто дивиться на тебе як на Бога. Там: «О, ти такий класний, давай, давай, розказуй мені, що мені робити, я буду йти за тобою по твоїх слідах, я буду тільки заглядати тобі в очі, Боже, який ти ідеальний, так, так, ти такий ідеальний, о, так, ти мій ідеал, ти мій Господь Бог». І хто це співа? А от якщо би уявити, як могла би виглядати людина, котра розуміє, де її місце на цій планеті. Можна намалювати, мабуть, от якось таким внутрішнім зором, як би виглядала така людина, до якої, от, наприклад, я прагну, так? Там от бачу я якогось когось, от щось з ним, ну просто капець. Поводить себе жахливо, там, я не знаю, чи не бомж якийсь, угашений, від нього тхне, наприклад, так? Оце я дивлюсь на нього, а він ще пристає до людей перехожих. Тобто, де? І от дивлюсь я і думаю, Як цікаво. Це ж який шлях у нього? Це ж він щось, якісь задачі свої проходить. Це ж як у мене свій шлях, наприклад, так, а у нього свій шлях. Цікаво. Цікаво, які він задачі проходить. Можливо, він тут, в цьому житті, навчається чомусь. Можливо, він щупає якийсь новий досвід. Цікаво. Я нічого не знаю про це. Я про це просто геть нічого не знаю. Мені невідомі його задачі. Мені невідомо взагалі про його шлях, геть нічого. Це так цікаво. Я сподіваюся, що ви вловили думку. І я сподіваюся, що я нагадала про це вам, нагадала про це собі, про те, що у кожного з нас є місце в цьому світі. І варто пам'ятати про це і розуміти, що багато всього відбувається без нашого втручання, без нашої згоди і без наших зусиль. Просто само по собі. Хоч хочемо ми цього, чи не хочемо ми цього. Я дякую, хочемо ми цього, чи не хочемо ми цього. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося в наступну середу. Ваша Катя Стаценко, ваш гурт Франко. Муа-муа-муа. Щасти!